Мені 38 років. Щойно стало відомо, що мій брат 19 років збуджується на мою дружину 37 років. Пишу з фейкового аккаунту, бо наразі про це знаю лише я. Трохи передісторії. Мій брат живе з нами з часів локдауну, коли його університет закрився. Він не міг залишитися у батьків, бо вони продали будинок і переїхали в однокімнатну квартиру. Наша сестра живе в іншій частині країни. Він дитина по випадковості, тому така велика різниця у віці. У нас з дружиною п'ятикімнатний будинок, але дітей поки що немає. Ми вирішили всиновити у 40-х роках. Тож ми дозволили брату жити з нами. Мій брат завжди був дивний, трохи самотній, має лише онлайн друзів, сором'язливий гік, але здавалося загалом нормальний, коли його пізнаєш краще. А тепер до того, що сталося. Wi-Fi не дотягує до його кімнати, тому він зазвичай працює з їдальні. Кілька ночей тому я прокинувся і пішов на кухню до холодильника. Ми з дружиною рано лягаємо спати. Бачу, брат сидить за ноутом. Я підійшов ближче і побачив дуже компетуюче фото моєї дружини з вирізом у зоні декольте, зроблене, коли вона садила щось в саду. Він побачив мене, швидко закрив вікно, наче переглядав порно. Я був у шоці і не сказав нічого. А він ніяково посміхнувся і побіг до своєї кімнати з ноутом. Тоді я зрозумів, що щось тут не так, і вирішив з'ясувати, що відбувається. Наступного дня я попросив брата з'їздити по продукти й обід, а поки його не було, зайшов у його кімнату вперше з часу, як він переїхав. І це було жахливо. Я знайшов декілька бюстгальтерів і трусики моєї дружини, які, судячи з усього, він використовував для мастурбації. Я взяв його ноут і пофіг, вирішив покопатися. Я знав його пароль, бо якось позичав його аккаунт Crunchyroll для перегляду аніме, яке мені порекомендував друг. Я зазвичай не дивлюсь аніме. І от я побачив одне з найогиднішого, що мені доводилось читати. Там були фото моєї дружини в рушнику, коли вона займалася спортом, у компетуючих позах. Все знято, судячи з усього, без її згоди. Цей виродок вів журнал, де записував, коли мастурбував на неї. Найжахливіше? Він іноді підслуховував, коли ми займалися сексом. Дружина іноді буває гучною, але ми не думали, що це проблема, бо його кімната в іншій частині будинку, гостьова кімната. Я вийшов звідти з відчуттям, що мені треба прийняти душ. Це було дійсно огидно. Тепер я не знаю, що робити. Кожен раз, коли бачу його, ледь стримуюсь, щоб не відлупцювати. Я ще не сказав дружині, бо впевнений на 100%, що вона почуватиметься зґвалтованою морально та огидно враженою.
Я хочу спершу знайти найкраще рішення, перш ніж щось їй казати. Мені дуже хочеться його вигнати, але йому нікуди йти. І якщо я це зроблю, що сказати батькам? Правду? Це скоріше за все розіб'є родину. Я таки планую сказати дружині, але вона скоріше за все не захоче бачити його більше ніколи і не поїде знову в гості, якщо він буде поруч. Я зараз абсолютно розбитий. Будь-яка порада буде корисною. Я все ще ледь стримуюсь, щоб не набити пику брату. Редаговано. Постскриптум. Так, я зробив фото як докази. Оновлення. Я сказав дружині. Реддітори, які казали, що спершу слід сказати їй, бо вона жертва, були абсолютно праві. Я даю їй владу вирішити, що з цим робити. Багато вже сталося, але ще залишились моменти, які потрібно залагодити. Занадто багато для цього поста і ще зарано для певного оновлення. Сподіваюсь, ми все владнаємо завтра або післязавтра. Я напишу апдейт, як тільки все вирішиться, і я трохи заспокоюсь. І ні, я не буду бити брата, але думки про це були. І тим, хто просив фото, ви огидні. Сподіваюсь, жінки у вашому житті вами пишаються. Це моя дружина. Будьте хоч трохи поважні. Бля, ну при чому тут поважні? Нам надо знать, с чем мы имеем дело. <laughs> Ну, типа, бля, ну брат тоже ж, ну, не сліпий мужик все-таки. Мы должны понимать, що там прям настільки, блядь, що здержаться нельзя, що, ну, на жінку рідного брата ганять, це вже перебор. То есть, значит, я ради чого перебирать, блядь? То есть мы должны знать, короче, скинь фотку, не выебуйся. Скинь сиськи. Друге оновлення. Це оновлення давно мало бути, тому перепрошую перед усіма, хто чекав. Мені щодня писали з питаннями, і тільки зараз я в кращому стані, щоб розповісти, що сталося. Перш за все, дякую реддіторам, які сказали спершу поговорити з дружиною. Ви мали рацію, вона справді оцінила, що я дав їй контроль над ситуацією. Я сказав дружині наступного дня після посту, і, як можна здогадатись, вона сприйняла це важко. Вона сказала, що почувається зґвалтованою морально і в небезпеці у власному домі. Бачите, ми з дружиною разом майже 15 років, тож ми буквально бачили, як мій брат ріс. Ми водили його в кіно, на пляж тощо, жартували батькам, що він був нашою тренувальною дитиною. Дружина взагалі має труднощі з довірою до людей, бо в її житті багато хто її зраджував. Уявіть, як сильно вона почувалась зрадженою, коли це зробив той, кого вона любила і довіряла. Чесно, якби я тоді не втішав дружину, я, напевно, побив би брата до напівсмерті. Коли вона заспокоїлась і заснула, я подзвонив сестрі та розповів усе. Ми з нею дуже близькі, бо ми майже однолітки, ірландські близнюки. Я вважав, що вона має знати, бо в неї дві доньки-підлітки. А хто знає, що зробив би брат, якби отримав можливість. Вона була явно зла. Вона любить мою дружину як сестру, і вони також дуже близькі. Вона сказала, що підтримує будь-яке рішення, і що мій брат більше не буде бажаним гостем у її домі. Потім ми з дружиною зіткнулися з братом. Спершу він усе заперечував, але коли я показав йому докази, почав страшно ридати і благати про прощення. Я поставив ультиматум. Або він дає доступ до ноута й телефона і дозволяє видалити все, або я викликаю поліцію. На його комп'ютері виявилося ще більше бруду, ніж спочатку я думав. Купа фото моєї дружини, зроблених без її згоди, і навіть аудіозапис нашого сексу. Хто таке взагалі робить? Після кількох годин перегляду матеріалів і фактичного очищення його жорсткого диска, він зрештою пішов без супротиву. І так, ми викинули зіпсовану нижню білизну дружини і швидше за все наймемо профклінінг для прибирання тієї кімнати. Я перевірив, прихованих камер він не ставив. Як він зробив фото дружини в рушнику? У нашій ванні ще немає гарячої води, тож вона користувалася спільною. Зазвичай вона виходила з рушником і йшла передягатись у гардеробну. Це не мало бути проблемою, бо гостьова кімната, де жив брат, у зовсім іншій частині будинку і мала власну ванну. У нього не було причин опинятись поруч взагалі. Зрозуміло, що дружина досі пригнічена, тому я й не писав оновлення до сьогодні. Вибачте, але її стан – мій головний пріоритет. Пізніше подзвонила мама, і вона була здивована, тому що, мабуть, брат нічого їй не сказав. Я розповів, що сталося, і це, м'яко кажучи, погано закінчилося. Вона благала пробачити брата і прийняти його назад. Жалілась, як важко їй буде його підтримувати, і що я руйную родину. Я дав їй висловитися, а потім сказав: «Іди нахуй!» <laughs> Це треба було сказати. А сказав він їй: він більше не з'явиться в моєму домі. Я порадив звернутися до психотерапевта і сказав, що поки він не отримає допомогу, бачитись ми не будемо. Вона сказала, що поговорить із сестрою. Я відповів: удачі, вона теж зла на нього. Не знаю, що буде з нашою родиною далі. Ми купили великий будинок, бо хотіли, щоб усі збиралися у нас на свята, але тепер не впевнений, що батьки захочуть приїжджати. А брат точно ні. Добре, хоч сестра повністю на нашому боці. Скоро будемо вирішувати, що робити на День подяки. Дружина досі не така, як раніше, але потроху оговтується. Відтоді, як брат пішов, ми говоримо про психотерапію, і вона готова спробувати. Нещодавно ми з'їздили на пляж, не виходили з авто і говорили про майбутнє. Після закінчення ковідного періоду ми вирішили нарешті створити родину. Ми хочемо двох дітей, бути мамою – її давня мрія. Але ми хотіли спершу стабільності, щоб дати дітям гарне життя і самим більше проводити часу разом. Той вогник у її очах, коли ми говорили про дітей, дав мені надію. Попри все, у нас усе буде добре. Я чесно не можу дочекатись, коли сам стану батьком. Коротше кажучи, брат пішов, дружина ще сумує, сестра зі мною, мама ні. І я стану батьком через кілька років. Дякую всім, хто радив. Це справді допомогло мені зрозуміти, що треба сказати дружині перше. Відповіді на можливі питання.
Ні, ми не звертались до поліції. Брат добровільно все видалив і зник. Фото, можливо, ще десь є, але вони не настільки відверті, щоб сильно зашкодити репутації дружини. І ні, ми не будемо намагатися завагітніти. Ми з самого початку планували всиновлення, і це залишається в силі. Ще раз дякую всім, хто писав чи коментував. Я не міг не все прочитати чи відповісти не всім, але я щиро вдячний кожному з вас. І так. Бля, ну. Братушенція перегнув жорстко. Ну, типа, да, я согласен. Я коли почав читати, що цей брат жив з ними, типа, блядь, всі роки і прям був з піздюка малого, блядь, з когось там восьмирічного, ріс, ріс, ріс і доріс до 19-річного, який, блядь, на тебе ганяє лисого. Ну, сука, да, це, конечно, жорстко. Це б'є. Це б'є. І оставляє синяки, блядь, на душі. Це жорстко, согли, согли. Таке простить очень сложно. Да дело не в прощенні, наверное. Дело в том, що це просто дуже дико. Дуже дико виглядить. Всю жизнь, блядь, жив. Типа, разом гуляли туди-сюди. Росли, і тут, блядь, ну, короче. Короче, брат передушив. <laughs> Скажем так. Передушив, я осуждаю максимально таку поведінку. Надо гонять втихаря, щоб ніхто не бачив. Я считаю, що брат охуел і скатертью дорожка. Пишіть свою думку, що ви думаєте. Чи можна прийняти було б його, і чи ви таке простили б вообще? Чи це, блядь, нормально, може, у нього якісь відскоки? Пишіть коментарі, ставте лайки обов'язково, тому що, ну, люди дивляться, а лайки не ставлять. Типа, я сам, в принципі, ніколи не ставлю лайки, коли дивлюсь відоси, але ви поставте. <laughs> Не будьте мною, будь ласка, поставте лайки. Підпишіться обов'язково, щоб я бачив, що комусь це інтересно. І я вас люблю, і скоро побачимося. Па-па.